Хто доповідає.
Ну, тут якраз доповісти потрібно по альтернативній пропозиції щодо кандидатури секретаря.
На сьогоднішній день регламент, на жаль, не передбачає альтернативної, альтернативної кандидатури. Тому це є закон, і я прошу кожного з вас дотримуватись закону, який у нас на сьогоднішній день є.
Добре.
Вашим, вашим, вашим голосуванням ви можете висловити довіру чи недовіру. Я сподіваюся, що е, і прошу кожного з вас підтримати кандидатуру Олексія Рєзнікова на цю посаду. Якщо е, ця кандидатура не пройде, я зможу е, отримати ваше зауваження і ви можете висловити.
Є пропозиція. Є пропозиція.
Включіть сімдесят, включіть, будь ласка, мікрофон.
Руслан Андрійко, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний пане голово і пане кандидат на цю посаду Олексій Рєзніков, ви правильно тут говорили, що ми сюди прийшли працювати, займатися комуналкою, а не політикою. Але, зважаючи на те, як зараз формуються найважливіші е, комісії, е, зважаючи на те, яка кандидатура від якої партії пропонується зараз на посаду секретаря, це є чиста політика, тому що ці кандидатури є від конкретно однієї партії, партії «Удар». Сьогодні Київрада має показати, що після революції вона працює за принципами демократизму і прозорості. Тому ми маємо показати, що влада в Києві належить не одній партії, а що вона належить всім киянам. Тому фракція «Свободи» пропонує на посаду замість кандидатури Олексія Рєзнікова посаду Юрія Левченка. Ми пропонуємо голові внести кандидатуру на посаду секретаря Київради Юрія Левченка. На користь Юрія Левченка говорить дуже багато аргументів. В першу чергу це фаховість, вищі закордонні освіти, в другу чергу це досвід роботи в інвестиційних компаніях.
Будь ласка, дайте закінчити.
Є. Це досвід роботи, він очолює аналітичну службу партії, через нього проходять всі законопроекти у Верховній Раді від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Друге, це довіра громади. Юрій Левченко двічі переміг на своєму окрузі фальсифікатора Пилипишина і в третій раз переміг на своєму окрузі на виборах в Київраду, що свідчить про високий ступінь довіри саме до Юрія Левченка як до людини. Третє питання – участь в революції. Він одним із перших, перший заходив в Київраду революційній, був зі мною співкомендантом Київради і був комендантом Українського дому.
Третє питання – це принциповість. Юрій Левченко є принциповий політик, не буде мовчати, коли хтось намагатиметься, якщо це буде, красти або щось дерибанити. Ну і він не перебігає, на відміну від попереднього кандидата, від партії в партію. Третє, боровся проти нелегітимної сесії Київради, завдяки чому ми сьогодні тут також знаходимося. Тому останнє, що я хочу сказати. Багато хто з нас брав участь в революції. Я також з першого по останній день брав участь в Революції Гідності. Революція Гідності мала б нас чомусь навчити. Вона має нас навчити, що вже була така партія, яка хотіла всю владу забрати собі, узурпувати всю владу. І ми знаємо, чим така політика закінчилась, якою трагедією для українського народу закінчилась політика узурпації влади. Тому останнє просимо голову рекомендувати на посаду секретаря Юрія Левченка і просимо колег-депутатів підтримати кандидатуру Юрія Левченка.
Я хочу звернутися до кожного з вас. Ми, е, ми хочемо збудувати нормальну цивілізовану європейську державу, де є верховенство права, де існує закон.
Дякую.
І тому ми повинні цього дотримуватися. На сьогоднішній день законом для нас є регламент, якого ми не повинні порушувати. Я хочу ще раз нагадати, що регламент Київради не передбачає рейтингового голосування або відразу декілька кандидатур. Подає кандидатуру голова, якщо зал не підтримує, будемо визначатись з іншими кандидатами. І я прошу вас дотримуватись також регламенту, для того, щоб тому ми повинні поважати один одного. Зараз прийшли е, також додаткові.